Добрий ранок, мої маленькі друзі! Прийшло літо, а з ним і урожай зеленого горошку. У ньому є багато корисних речовин та вітамінів. Він солодкий, смачний та соковитий. Також із горошку можна приготувати багато корисних страв. А ось так, малятка, горошок виглядає на полі. Малятка, давайте разом з вами сьогодні відтворимо творчу поробку горошку. Приготуємо круглу білу форму картону. Коричневим маркером намалюємо декілька стеблинок горошку у вільному напрямку. Тепер зеленим маркером намалюємо закруглені зелені вусики горошку. Далі візьмемо зелений папір та виготовимо зелені листочки різного розміру. На цих листочках чорною ручкою намалюємо прожилки. Спочатку одну довгу посередині, а потім короткі по боках. Ці листочки ми приклеїмо у вільних місцях на нашій поробці. Наступним кроком робота із пластиліном. Візьмемо два відтінки зеленого. Спочатку працюємо з більш темним кольором. Скатаємо товстеньку ковбаску, поріжемо її стекою на ділянки та пальчиками розплющимо їх на ось такі пласкі овали. Далі візьмемо світлий колір зеленого пластиліну та накатаємо дуже багато маленьких горошинок. Покладемо ці горошинки в рядочок на приготовлені овали та краї затиснемо пальчиками. Спочатку в мене вийшло 4 стручка горошку, та мені так сподобалось, що я вирішила ще додати трошки горошку. Тепер ці стручки горошку можна обережно приклеїти до нашої поробки. Для того, щоб наша робота виглядала більш творчою, давайте додамо ще квіточки. Візьмемо два кольори пластиліну – білий та світло-бузковий. Спочатку білим кольором пальчиком зробимо ось такі тоненькі пласкі мазочки. Далі світло-бузковим кольором робимо все те ж саме, тільки зверху, так би мовити, другим поверхом. У нас вийшли ось такі пелюсточки. Тепер кожну з одного краю притиснемо пальчиком.
Це і буде цвіт нашого горошку. Ці пелюсточки ми приклеїмо у вільних місцях там, де є завитки. Малятка, подивіться, яка у нас вийшла живописна робота. Так і хочеться скуштувати цей смачний та соковитий горошок. Малятка, сподіваюсь на нову зустріч. До побачення!